У Державному університеті «Житомирська політехніка» за підтримки інвестиційної компанії бі джі ві Group Management провели акселераційну програму для підтримки технологічних стартапів. двадцять шостого липня в університеті відбувся фінал програми, на якому шість команд презентували свої розробки. Зокрема, продемонстрували наземний моторизований безпілотний апарат, роботизовану платформу, три де принтер на шість друкуючих головок та унікальний спортивний тренажер.
Наш стартап направлений на вирішення поточних проблем у аграрному секторі, зокрема в тепличному секторі, для того, щоб він був рентабельніший. От. І тому ми запропонували таке технічне рішення і нашу ідею за допомогою хабу змогли реалізувати у вигляді вже якогось початкового продукту, який, маємо надію, стане кінцевим продуктом, попаде на ринок. От, до цього були активно залучені і наші студенти, е, е, крім команди, от, що дуже радує, тому що нам вдалося їх втримати тут нас в Україні і працювати на Україну.
Клас, круто. Ми з самого початку, ще задовго до е, сьогоднішнього дня, е, пройшли дуже багато, ну, скажімо так, е, навчальних частин. Тобто ми вчилися, ми е, пробували, потім практичні, де ми там зустрічалися з Іваном і з різними колегами, ми пробували там пітчити, це було цікаво. Ми вчилися е, правильно подати свою модель для бізнесу. Наш стартап – це про тренажери, це про тренажери для спортивних клубів, спортивних секцій, фітнес-залів і е, для реабілітаційних центрів, для людей, з, які е, після, можливо, поранень.
Свої проєкти стартапери продемонстрували партнерам акселераційної програми, серед яких інвестиційна компанія бі джі ві Group Management. Компанія виділила кошти на підтримку та розвиток ідей команд-учасників акселерату.
Насправді лякаючою є цифра, адже згідно з профільним комітетом Верховної Ради близько ста п'ятдесяти тисяч студентів знаходяться за кордоном. І для нас, як для інвестиційної компанії, яка інвестує в бізнеси, в людей, в майбутнє, для нас досить важливо, аби ці молоді люди поверталися в Україну, знаходили тут себе і, відповідно, мали чим займатися. Тому такий, така акселераційна програма – це можливість показати молодим талантам, що бізнес хоче бачити їх тут в Україні, готовий інвестувати в них, в їхні ідеї. І мені ще подобається такий, знаєте, семантична гра, оскільки слоган нашої компанії звучить як бі джі ві Group Management – інвестиції заради майбутнього. І от сьогодні ми всією командою акселераційної програми мали можливість побачити це майбутнє, пощупати його, і воно вже настільки реальне, воно поруч, і це те, що мотивує нас інвестувати в такі програми.
Всі проєкти різні, цікаві та унікальні, говорять партнери акселераційної програми.
Дуже важливо підтримувати інноваційне підприємництво, формальну, неформальну освіту та молодих підприємців, допомагати їм з а, ви, скажімо так, висвітлюванням їхнього продукту і залученням потенційних інвестицій. Дуже важливо, щоб підприємець отримав не лише перші кошти, так, а й також отримав впевненість в собі та доступ до ком'юніті. Сьогоднішні пітчі були супер, ідеї дуже-дуже інноваційні, чудові. Зрозуміло, що треба деякі речі ще трошечки покращити, але ми готові як спілка надати цю допомогу.
Житомирська політехніка – це не лише про освіту, а й про майбутнє людей. А акселераційна програма – це перша сходинка до успіху, говорять в університеті.
Наша програма пов'язана саме з такими технологічними рішеннями, які можна пощупати, да, які пов'язані з металом, які пов'язані з такими важкими розробками, хардверними ми їх називаємо. І насправді ви абсолютно праві, університет постійно підтримує такі стартап-команди і виводить їх в так зване доросле підприємницьке життя. То це перший крок. Вони зробили прототипи, вони їх представили, вони отримали фідбек від найвідоміших інституцій у сфері стартап-культури України і не тільки. Вони отримали знання теорії від практиків, від теоретиків, іноземців. А далі ще будуть багато конкурсів, багато стартап-проєктів і багато речей, які вони зможуть зробити. І ми дуже сподіваємося, що хтось із них стане компанією єдинорогом, мільйонером і точно буде фандрайзингом нашого університету.